Буду скоро придатна тільки чистити чоботи для всіх.
Я не розумію, чого ти хочеш.
Я не хочу тебе чути. Я хочу вилікуватися від тебе, від болю, який ти мені приносиш. Все життя, все життя я шукала любов, прагнула до неї. Вона була змістом мого існування. Я дихала нею, про неї співала. Крик любові линув з глибин моєї душі. І ось одного разу, одного разу все співпало.
Алло. Це я, Марсель.
Який Марсель?
Марсель Сердан, боксер. Пам'ятаєте, нас познайомили у Парижі? Тут у Нью-Йорку так тоскно, що мимоволі згадуєш про батьківщину. Ви не заперечите, якщо я запрошу вас до ресторану?
З задоволенням. Він привів мене до якоїсь забігаловки, де нас нагодували сухим м'ясом та дешевим вином.
Гадаю, все добре.
Гадаю, що вам не загрожує банкрутство, а чи не здається вам, що ви не дуже щедрий?
Вибачте, але так я вечеряю завжди.
Вже потім я дізналася, що він просто не хотів пускати пил в очі. З того часу ми вже не розлучалися.
Я не вірю своєму щастю. Наш роман — ласий шматочок для журналістів. Ви наполягаєте на прес-конференції, ходімо.
Народу було.
Отож, вас цікавить одне питання, чи кохає Едіт Піаф? Так, я її кохаю. Чи коханка вона мені? Так, вона моя коханка, бо я маю дружину і дітей. А коли б я не мав дружину і дітей, мадам Піаф стала б моєю дружиною. Гадаю, з цього питання все. А зараз той з вас, хто жодного разу не зраджував свою дружину, підніміть руку. А завтра ми дізнаємося, джентльмени ви чи ні.
Наступного дня в газетах не було жодного слова про нас. А я отримала корзину квітів із запискою від джентльменів жінці, яку кохають більш за все на світі. Я була щаслива. Мене кохає найкращий чоловік на землі. І я готова була розшматувати всіх, хто думав чи казав, що боксери грубі тварини. Вони не знали мого Марселя.
Сталося диво кохання, сонце постукало зовні, ніжні мої сподівання стали букетом світлий Так сильно любити, щоб тільки тобі належав один сонце і вітер в цілому світі,
Цих не варті мрій, кохання моє. Увійшла й запалила сонячним променем всі сни, ніжним цілунком здійснила все, що наснилось мені навесні.
Сонце.